Усім привіт-привіт! Завітала я в Червоний Маркет. Розпочалися нові акції та знижки з 27 лютого. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Поглянемо з вами на серветки ось такі вологі, 72 штуки в упаковці йде. Дуже приємний аромат, 40 гривень. Губки кухонні ось такі Фрекенбок, 5 штук ідуть в упаковці, теж зі знижкою 30 гривень. Ось такий засіб для миття посуду, 460 мл об'єм, лише 13 гривень. Так, подивимося на посуд з вами. Салатничок з малюночком квіти йде. Ціна його 30 гривень. Ось така тарілочка 19 см діаметр її теж в квітах, 25. Побільше тарілочка, теж в квітах іде десертна, 40 гривень. І оселедниця ось така, теж в квітах, це вже цілий такий набір виходить, 35 гривень. Ось такий йде гель для прання, Топ-ефект, об'єм 2 літра 200 мл, лише 80 гривень. Засіб Топ-ефект, антижир, об'єм 500 мл, 40 гривень. Рушник паперовий ось такий йде 150 листів в упаковці, сірий 18. Далі з вами поглянемо ось такий субтрат торфяний йде для розсади на об'єм 10 літрів, лише 30 гривень. Горщик ось такий посадковий йде по 7 гривень. Якщо купуєте два, то третій вам буде безкоштовно. Рукавички з ПФХ з крапкою ось такі йдуть, 13 гривень. Пакети Фрекенбок для сміття з ручками йдуть, 30 штук в упаковці на 35 літрів, 50 гривень. Пральний ось такий порошок, торгова марка Саме Те, 400 грамів, 15 гривень. Шкарпетки йдуть чоловічі і жіночі тут є, по 13 гривень. Ось така акція разом дешевше. Якщо купуєте тільки одну Ріга Голд м'ясо курки в власному соку, то ціна 90 гривень. І шпроти в олії Даринка коштують вони 60 гривень. А якщо все разом ось так, то 99,90 буде коштувати лише. Економія 50 гривень. Ще ось така гарна знижка, разом дешевше.
Якщо купувати тільки одну кукурудзу цукрову, вона буде коштувати 45. Горошок теж один, якщо купувати зелений, теж 45. А якщо разом і горошок, і кукурудзу, то ціна буде 59,90 лише. Ось така кілька в томатному соусі, торгова марка Супій, 220 грамів, 22 гривні 99 копійок. Опеньки консервовані йдуть, 430 грамів, 69,90. Молоко згущене ось таке, Галицька долина, 250 грамів, так, 30 гривень. Борошно ось таке йде, 2 кілограма вага, 40 гривень. Покажу вам цінники. Ще ось така цікава акція, скандальна ціна на олію 50 гривень. Якщо ви купуєте любий товар на 100 гривень, тоді ви можете придбати олію 2 одиниці лише за 50 гривень. Об'єм 870 мл. Молоко йде питне, довгого зберігання 2,5%, 900 грамів, лише 35 гривень. Оливки без кісточок йдуть 280 грамів та маслини теж без кісточок 45 гривень. Соєвий соус, торгова марка Жирнов, 360 грамів, 35. Томатна паста ось така томатіна, 460 грамів, 50 гривень. Ось такий соус ткемалі, 35, 360 грамів. Готова суміш для оладків, торгова марка 100 пудів, 500 грамів, вага 50 гривень. Ще ось така суміш для випікання млинців кольорових, 475 грамів, торгова марка 100 пудів, ціна 60 гривень. Кава розчинна сублімована Макофі Голд 60 грамів, 70 гривень. Макофі розчинна сублімована арабіка теж 60 грамів, 70 гривень. І Макофі арабіка вже 120 грамів, 100 гривень. Чай хвилинка йде в пакетиках, 20 пакетиків з різними смаками, малина, полуниця, лісові ягоди, 20 гривень. Чай граф зелений йде, теж в пакетиках, 20 пакетиків, 45 гривень. Наш сік томатний майже літр, 45 гривень. Наш сік мультифрукт теж майже літр, 35 гривень.
Грінки житні зі смаком холодця та хріну, вага 80 грамів 25. Ось такі грінки теж житні з часником, вага 80 грамів 25. Насіння соняшника 120 грамів, вага в упаковці 40 гривень. Карапуз пюре яблуко персик для маленьких, вага 100 грамів 20 гривень. Фруктовий салатик ось такий, Елфік Магік 100 грамів 25. Фруктова каша яблуко-банан, вага 110 вже грамів 25. І яблуко персик теж 110 грамів, вага 25. Кетчуп торгова марка «Приправка» йде з оливками. Та кетчуп лагідний з базиліком, вага 250 грамів, 25 гривень. Ось таке крем-мило йде Тіа Амо, об'єм 450 мл з різними ароматами, лише 29,99, тобто 30 гривень. Ватні диски 120 штук в упаковці, 40 гривень. Палочки ватні 200 штук в упаковці 25. Щоденні прокладки дівчата Бела 20 штук в упаковці 30 гривень. Лібрес, прокладки гігієнічні ось такі, 8 штук в упаковці 40 гривень. І ось такі теж Лібрес гігієнічні прокладки, тільки 10 штук вже в упаковці, ціна 50. Пральний порошок, пупсик іде, вага 2 кг 400 грамів, автомат 129,90. Пральний порошок саме те, вага 1,5 кг 79,90 автомат. Пральний порошок торгова марка саме те 400 грамів для ручного прання та автомат теж в одну ціну йдуть по 15 гривень. Ось такий плямовий відник іде, саме те 80 грамів 12,99. Порошок автомат іде, персіл, вага кіло 200, ціна 199,90, тобто 200 гривень. Кисневий порошок для прання, вага 400 грамів іде, 50 гривень.
Порошок Сатін дитячий йде, об'єм 5 літрів 200 гривень. Кондиціонер для білизни йде, Сілан в асортименті з різними ароматами, об'єм 770 мл, 120 гривень. Засіб для миття посуду Топ Ефект, об'єм 940 мл, лимон, яблуко, мандарин 40 гривень. Оксіклін, гель для миття теж посуду йде в асортименті, об'єм 1 же літр, 50 гривень. Засіб універсальний для чищення сантехніки Оксідом, лимон, об'єм 1 літр 45 гривень. Пінка для вмивання для всіх типів шкіри 150 мл, об'єм 60 гривень. Міцелярна водичка ось така йде для всіх типів шкіри також, об'єм 500 мл 40 гривень. Крем для обличчя зволожуючий 100 мл об'єм 30 гривень. Зубна паста інтенсивне відновлення ось така 90 грамів 50 гривень. Паста Саніна, комплексний догляд 50 мл 25 гривень. Мило господарське, торгова марка Сіла 200 грамів 20 гривень. Ось таке мило теж господарське, торгова марка Саме Те 200 грамів 13 гривень. І ось таке мило теж господарське, торгова марка Саме Те 125 грамів 18. Мило дігтярне, Шик 140 грамів 20 гривень. Крем мила Дуру йде з різними ароматами 100 грамів 25. Побачила ось такий крем-бальзам для ніг, пом'якшуючий проти тріщин та мозолів. Торгова марка Шик 40 гривень. Ось такий бальзам для ніг, антизапах та піт, теж 40 гривень. І ось такий крем-бальзам для ніг з противогрибковою добавкою. Теж 40 гривень йде.
М'ясо курки 87 літра.
Піна для гоління Арко йде. Об'єм 200 мл. В асортименті 50 гривень. Антиперспірант жіночий йде, Нівея 60 гривень. Ось такий антиперспірант теж жіночий йде 100 гривень. Рушники паперові йдуть, білі, двохшарові, 2 штуки в упаковці, 35 гривень. Папір туалетний, диво, 4 штуки в упаковці йде, білий, 50 гривень. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!